Друзі, вітаю! 21 січня. Працюємо. І яка обстановка? У нас морози, несмотря на те, що хлопці в інтернеті демонструють, що у них і вчора була температура в деяких місцях до плюс 10, плюс 12, плюс 15, і знову бджоли літали. У нас же продовжується зима. Ну, исходя із цих знань, я вирішив, друзі, перевозити звідси виховательки і стартера, так як не хотів би, щоб вони облітувалися отсюда. І що, яку я бачив картину? Так як ми відкривали, піднімали кришу, дивилися, ну і яку бачили картину. В основному сім'ї сидять в клубах, все добре. Ну, є сімейки, котрі більш, так скажімо так, розрихлені. Це свідчить, скоріш за все, про наявність якогось розплоду, так як були от пару тижнів назад теплі дні, і, скоріш за все, якісь сімейки мають. Но ролик не для цього, щоб вам озвучити. Зараз я би хотів для себе і вмісті з вами подивитися на відмінність, так як це все ми забирали хімекселентовські улья. От бачимо, да, там позабирали. І в них сітка в районі 25% цілого дна. А вулья лисонь мають же все ж таки 100% дна відкрито. І от зараз подивимося от оцю одну сімейку, як вона виглядає. Ну, і всі подивимося. Давай. Чи вартує призакривати в цей період сітку, чи самі цим не нашкодимо? Так як розплод в даний період, ну, він користі не приносить. Його треба чуть пізніше, не зараз. А тут, ну, коротше, к чому веду? Там сітки менше, вона, соответственно, пчоли, ну, более тепліше, скажімо так, вулі. Тут більше сітки, соответственно, їм тут более прохладно. І подивимося на різницю. Машенька, подожди.
Угу.
Да, ці сидять в клубі, бачимо, що клуб.
Ой, такий клуб великий.
Да, клуб гарний, крутий.
Ого.
Да, бачимо. Ці сидять. Да, ну. Так що сітка в цих вуликах обов'язково нужна. Обов'язково вона нужна, так як була б закрита, було б більше вологи. Но різна площадь сітки буде показувати різні потім результати. Давай другу подивимось. Ці дві сімейки у нас нормально, адекватні, а та послабше, так як, ну, в определенный момент вона була безматочна, ми то пізно замітили осінню і пізно підклали.
О, божечка.
Бачимо, що тут теж сімейка потужна. Ну, а тут все ж таки, мабуть, є розплід.
Да.
Да, ці тут розползлися на всі рамки. Ну, друзі, поки туди разниці великої нема. Так як в Хімекселенті точно ми таку же картину наблюдали. Одні сидять, а одні і рихловаті. Тут теж рихловато. Значить,
Угу.
ну, такое. Значить, все-таки і в таких вулях, якщо вони від той теплої погоди включилися, значить, включилися.
Угу.
Вся сімейка поменше. Чи то ще хтось є, Машенька? А, є.
Є, є.
Да, вони ходи займають. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Да.
Ну, і непогано чисто.
Угу. Угу.
Да. Ми тут замітили вже в серпні місяці відсутність матки, поки підставили, поки вона насіяла щось, ну і звісно, що вона менша. Ну, друзі, коротше, вот така результат. Бачимо, що, скоріш за все, від ній тут теж є сімейки розпліт. Ну, давайте якусь вже і подивимося. Хімекселент продемонструємо. Давай на цю сторону. Там, де ми ще низько кришу не піднімали.
Угу.
Бачимо, всі теж гарно сидять, без всяких приключень.
Угу. Угу. Угу.
Кстати, із тих всіх криш, котрі ми підняли, а ми підняли, ну, якщо ми 14 тільки сімей перевезли, а із них, ну, сімей 25 точно побрали, а зараз вже плюс 4, около 30. Нема нічого такого, щоб сказати, ай, йо пересете. Все супер. Не навіть не задовільно, а все супер по великому рахунку.
Угу.
Ну, бачимо, все теж гарна, потужна сімейка.
Угу. Угу.
Ну, рихловатість присутствує.
Угу.
Рихловатість присутствує. А давай ще тут одну. Тут одна із цих сімейок маленька. Зараз подивимося. Бо теж це одна із тих сімей, котра не мала, була безматочна в определенный період. Ну, от ось.
Угу.
І теж сидить тільки на 5 рамках.
Угу.
А зараз подивимося наступну. А, хоча всі теж десь на 5.
Угу.
По великому то рахунку.
О,
Да.
тут.
Приподними. А, ні, це на 6 рамках. Коротше, отак, друзі, зимуємо. По великому рахунку. Все супер, все добре. Якщо ще на початку осені, коли бачили, що цей рік більше має степень закліщованості, чим попереднє, і переживали, як це повпливає на хід зимівлі, буду відвертий, хвилювався, переживав. Ну, от зараз маємо результат. Зимовка знову буде вся 100%. Стосовно наших нуклеусів, поки теж все зимує. От подивимося одну із них.
Угу.
Да, сидять.
Тут. Угу.
Ну, вони внизу більше. Все якісь такі блуждаючі.
Угу.
Майже теж, що ходили, шуміли.
Угу. Тут на трьох корпусах не буде видно.
Да, тут їх і видко не буде, бо вони будуть в нижньому, да, вон там в концу.
Ага, в началі.
Надо подивитися там, де два корпуси. Давай, Машенька, на цю сторону два корпуса.
Ага.
А давай ще. І тут ніфіга не видно.
Не видно, да. Теж якісь пару.
А, вот.
Ага.
Вот. Тут видно нормально.
Ага, є.
В центрі сидять, гарно сидять.
Угу. Угу.
Літок отпав. Так що, друзі, якось так. По великому рахунку, можу вже говорити, що перезимували. Перезимували нормально. І потрібно продовжати. Потрібно продовжати працювати. Исходя із цих знань, котрі ми отримали знову з цієї зимівлі, і з засілкою нуклеусів в 2024 році, ми зрозуміли определенні нюанси, котрі треба буде устраняти. І наступного року, цього року, от зараз уже, ми будемо знову багато чого міняти у себе на пасіці. По-перше, скоріш за все, більшу частину сімей ми будемо переводити на нуклеусні рамки. Но це поки не остаточно. Но скоріш за все буде так. Буде йти зміна в формовці нуклеусних сімей в зиму, так як на три корпуса не потрібно залишати, краще їх залишати більш компактно, щоб з них був більший результат і тому подібне. Ну а для цього, щоб знати, як це буде, потрібно дивитися за нами, підписувати, ставити лайки, дизлайки. <laughs> На цьому завершу.